Всім доброго дня. Сьогодні робив таку добру роботу, косив бадилля картоплі. Хотів вам показати, як <laughs> виглядає трактор. Така трошки краще так. Кошу за допомогою такої косарочки. Це редуктор задній. Вроді би хлопці казали, чи з BMW, чи з Ford, вроді з BMW якоїсь. Кружок такий, я не знаю, міліметри, певно, що зо 3, 4. І два ланцюжки. Кошу 500, 540 обертів. Ходжу на другі робочі. Летить все гарно. Ну, скажімо так, щось збиває, щось отак, як тут йде. Трошки вище лишає. Ну, скажімо так, це набагато краще, ніж косити вручну. Можна сидіти, гратися там, виставляти, тут пускати, піднімати його, ну, скажімо так, щоб трошки було нижче, бо це я перші проходи робив, не пускав тут далі, пускав трошки нижче. Ніби викошує трохи лучше. Але є місця, де гребінь вищий, тоді він починає ланцюгами бити, так як тут ланцюгами бити по гребеню і товкти по валу. Ну, скажімо так, це як хто хоче, так той вважає правильно. Ось така картопля. Взялася за нею альтернарія. Де-не-де вже й сама сохне, але вирішив не дочікувати, тому що то все діло далі йде в бульбу і ті всі хвороби потім будуть там. От. Що вам такого цікавого розказати? Купив я ще цю штуку минулого року. До речі, хлопці продавали з нової упаковки, надіюсь, у них там все зараз добре. Якісь гроші такі невеликі, там в межах 5 тисяч гривень. Бачу, хлопці самі роблять. Але я не хотів гратися з цим. Зробив сам, заплатив гроші, мені приїхало на пошту. От, попрошу, зараз покажу, як вона в ходу косить. Попрошу, хто мене дивиться, підписуйтесь, ставте лайки, буду вам за то дуже вдячний. Там вже десь до тисячки доходить, було би дуже круто. Мати вже 1000 підписників. Того величезне всім дякую. Зараз вам покажу, як це в ходу. З кабіни нема що показувати, бо всі вікна заліплені, все забито. Опа. Опа. Отак це все діло йде. Треба триматися трохи подальше, бо летить. Опа. Чітко прилетіло в хату.
Знімати ззаді боюся, бо як ніяк ланцюг прилетить, я думаю, ноги поперебиває точно. О, трактор ніби швиденько більш-менш йде. А от чути, це трохи він гребеня зачепив. І я в зелені, не тільки трактор тепер. Ось така робота. Сьогодні 3 вересня, пішов дощик. Чесно кажучи, ніби і розстроївся, тепер розумію, що це і плюс, бо гребінь мокрий, рулити почти не треба, колесо само збігає в гребінь в колії. І другий варіант, то що нема пилюки. Бо в суху погоду пилюка ну просто страшна. Я бачу відоси, як хлопці знімають, то там ну, не видно нічого. У мене й теж годиться. Трохи пилюка летить, але ну, це відносно того, що в людей це взагалі не проблема. Так що так, дякую за перегляд всім, всім гарного дня і настрою, слава Україні!